Вітаю вас, дорогі українці! Подивіться на календар. Сьогодні двадцять сьоме січня. До початку нового місяця залишилися лічені дні. Ми всі звикли, що пенсія – це як схід сонця. Вона має прийти вчасно, незважаючи ні на що, четвертого, п'ятого чи десятого числа. Ви вже розпланували ці гроші. Ви знаєте, скільки віддасте за комуналку, скільки за ліки, а скільки залишиться на хліб. Але сьогоднішня заява з пенсійного фонду та новини з Міністерства фінансів змушують нас затамувати подих. Уявіть собі ситуацію. Настає день вашої виплати. Ви йдете до банкомата, ви вставляєте картку, а на екрані старий, старий залишок. Ви думаєте, ну, може, затримка на годину. Ви приходите ввечері, грошей немає. Ви приходите наступного дня, грошей немає, у холодильнику порожньо, аптека чекає. Комунальники погрожують відключенням. А гаряча лінія фонду просто не відповідає, бо вона перевантажена тисячами таких самих дзвінків. Це не сценарій фільму катастрофи. Це реальний ризик лютого дві тисячі двадцять шостого року. Економісти попереджали про це ще восени. Бюджет дефіцитний. Гроші від міжнародних партнерів надходять із запізненням. І першими цей удар можуть відчути саме пенсіонери. Сьогодні я розкажу вам, що саме відбувається з фінансуванням пенсій на лютий. Я проаналізую офіційні звіти пенсійного фонду станом на двадцять сьоме січня. Я дам відповідь на головне питання. Чи варто панікувати і бігти знімати останні копійки з карток? Чи це просто технічна затримка, яку ми переживемо? Ми розберемо, кого торкнеться затримка в першу чергу. Працюючих, військових чи звичайних пенсіонерів за віком. Дивіться уважно. Ця інформація допоможе вам пережити наступні два тижні.
Але перед тим, як я озвучу ці цифри, я маю до вас термінове прохання. Це стосується вашої особистої інформаційної безпеки. Подивіться вниз, під відео. Ви бачите червону кнопку «Підписатися». Натисніть її прямо зараз. Чому я про це кричу у кожному відео? Тому що ситуація змінюється не по днях, а по годинах. Вранці можуть сказати «гроші є», а ввечері «виплати призупинено». Ютуб не покаже вам моє екстрене попередження, якщо ви не підписані. Ви просто залишитесь у невіданні, поки ваші сусіди вже будуть діяти. Підписка – це безкоштовно, але це ваш шанс дізнатися правду першим. І ще одне. Поставте лайк цьому відео. Не для мене, для алгоритмів. Якщо тут буде багато вподобайок, це відео побачать чиновники. Нехай вони знають, що ми слідкуємо за кожним їхнім кроком. Нехай знають, що пенсіонери – це сила, з якою треба рахуватися. Зробіть це зараз. Натиснули? Дякую вам. Тепер до суті проблеми. Отже, що ми маємо станом на сьогодні, двадцять сьоме січня?
Пенсійний фонд України завершив фінансування пенсії за січень. Це добра новина. Всі гроші, які були заплановані на цей місяць, пішли на пошту і в банки. Але нас цікавить лютий. Зазвичай наприкінці місяця пенсійний фонд вже має на рахунках подушку безпеки для виплат на перші дні наступного місяця. Тобто на четверте-п'яте лютого гроші вже мають бути зарезервовані. Але інсайдери з Міністерства соціальної політики повідомляють тривожні речі. Надходження від єдиного соціального внеску Є С В впали. Чому це сталося? Бізнес закривається, люди виїжджають, платити податки нікому, а пенсії платяться саме з ваших податків, а не з грошей С Ш А. Міжнародна допомога йде на армію та соціалку, але вона теж затримується. Конгрес затягує рішення, Європа узгоджує транші. Що це означає для нас? Це означає так званий касовий розрив. Це коли платити треба сьогодні, а гроші прийдуть на рахунок держави тільки післязавтра. Для пенсіонера це виглядає як затримка на два-три дні. Здається, дрібниця, але для людини, у якої ліки розписані по годинах, ці три дні можуть стати фатальними. Тому моя перша порада на сьогодні. Якщо у вас на картці ще залишилося хоч п'ятсот-шістсот гривень із січневої пенсії, не витрачайте їх на непотрібні речі. Притримайте їх, зробіть недоторканний запас продуктів на перший тиждень лютого. Купіть крупи, олію, ліки. Не розраховуйте, що С М С прийде рівно четвертого числа. Будьте готові до затримки до сьомого-десятого числа. Але дефіцит бюджету – це не єдина причина, чому ви можете не побачити грошей у лютому. Є ще одна загроза, про яку я говорив раніше, але зараз вона стала критичною – це блокування карток банками. Сьогодні двадцять сьоме січня. До першого лютого, критичної дати, залишилося всього кілька днів. Ощадбанк попередив: усі рахунки, по яких не було руху коштів протягом шести місяців або які не пройшли ідентифікацію для В П О, потрапляють у стоп-ліст. Уявіть, держава перерахувала вам пенсію, гроші пішли з казначейства, вони прийшли в банк, але банк не зараховує їх на вашу картку, вони висять на транзитному рахунку. Ви дзвоните у пенсійний фонд, там кажуть: "Ми все виплатили". Ви йдете до банкомата, там нуль. Ви опиняєтесь у замкненому колі. Банк киває на фонд, фонд киває на банк, а ви без грошей. Тому прямо завтра, двадцять восьмого лютого, підіть і перевірте статус вашої картки. Якщо ви давно не знімали гроші, купіть буханку хліба. Розбудіть свою картку. Покажіть системі, що ви живі. Давайте розберемо черговість виплат. В умовах дефіциту грошей держава вмикає режим пріоритетності. Хто у списку перший? Це військові пенсіонери і люди з інвалідністю внаслідок війни. Ці виплати захищені найбільше, затримок тут бути не повинно. Далі йдуть звичайні пенсіонери, які отримують виплати через Укрпошту. Чому пошта в пріоритеті перед банками? Тому що готівку треба завести фізично. Машини інкасаторів планують маршрути заздалегідь. Тому якщо ви отримуєте пенсію на руки від листоноші, у вас більше шансів отримати гроші вчасно, ніж у власників карток.
А ось працюючі пенсіонери – це категорія ризику номер один. Якщо грошей не вистачить на всіх одразу, виплати працюючим можуть посунути на другу половину місяця. Логіка уряду проста – у них є зарплата, вони проживуть ще тиждень. Це несправедливо, але це факт. Тому, якщо ви працюєте, розраховуйте свій бюджет так, щоб прожити на зарплату до двадцятих чисел лютого. Не будуйте ілюзій. Краще бути приємно здивованим вчасною виплатою, ніж шокованим її відсутністю. Тепер давайте заглянемо трохи далі. Чому затримки у лютому такі небезпечні? Тому що лютий – це місяць підготовки до березневої індексації. Саме зараз, у ці дні, пенсійний фонд проводить розрахунки, кому і скільки додати з першого марта. Якщо у лютому будуть збої з фінансуванням, це може зірвати перерахунок. Комп'ютерна система може просто не встигнути обробити дані. І тоді замість підвищеної пенсії в березні ви отримаєте стару суму, а доплату вам обіцятимуть пізніше, заднім числом. Ми знаємо, що таке заднім числом у нашій державі. Це місяці очікування і знецінення грошей інфляцією. Тому стабільність виплат у лютому – це запорука того, що індексація взагалі відбудеться. За передовніми даними, коефіцієнт індексації може стати близько тринадцяти відсотків, але це середня температура по палаті. Комусь додадуть сто гривень, а комусь тисячу. І найприкріше те, що ті, хто отримує найменше, отримають і найменшу надбавку, бо тринадцять відсотків від мінімалки – це сльози. Ще одна важлива тема, яка пов'язана з пенсією за лютий – це сплата комуналки. Ви отримаєте пенсію у лютому, і вам одразу прийдуть платіжки за січень. Січень був холодний, газу і світла нагоріло багато, суми будуть космічні. Якщо пенсія затримається, ви не зможете заплатити за комунальну до двадцятого числа. Що це означає? Це означає борг. А борг, як ми знаємо, це загроза для субсидії. Якщо у вас виникне прострочена заборгованість, пенсійний фонд може призупинити нарахування субсидії вже на наступний місяць. Виходить ефект доміно. Затримали пенсію, не заплатив за газ, забрали субсидію. І ви опиняєтесь у борговій ямі. Щоб цього не сталося, якщо пенсію затримають, не панікуйте, дзвоніть комунальникам, пояснюйте ситуацію. Але в жодному разі не беріть мікрокредити, щоб заплатити за комуналку. Це пастка. Відсотки там такі, що ви втратите і пенсію, і квартиру. Краще затримати оплату комуналки на тиждень, ніж влізти в борги до фінансових установ. Друзі, я не хочу нагнітати паніку. Я хочу, щоб ви були готові. Ситуація контрольована, але напружена. Ваш спокій – це ваша зброя. Ось чіткий план дій на двадцять сьоме, двадцять восьме і двадцять дев'яте січня. Перевірте залишок на картці. Розподіліть ці гроші економно до десятого лютого. Зробіть дрібну покупку карткою, якщо давно нею не користувалися. Це захист від блокування першого лютого. Якщо ви В П О і вам прийшло С М С про ідентифікацію, біжіть у банк негайно. У вас залишилося три дні. Підготуйте запас ліків. Якщо виплату затримають, аптека в борг не дасть. Це прості речі, але саме вони відрізняють підготовлену людину від жертви обставин.
Ми пережили важкі часи, ми пережили блекаути, ми пережили початок війни, ми переживемо і затримки виплат, якщо вони будуть. Головне – не мовчати. Якщо четвертого-п'ятого лютого грошей не буде, пишіть мені в коментарях, пишіть своє місто, пишіть свій банк. Ми будемо піднімати шум. Коли влада бачить масове невдоволення, гроші знаходяться дуже швидко. Ми ваш рупор. Напишіть зараз у коментарях, чи вчасно вам прийшла пенсія у січні, чи були затримки. Давайте звіримо годинники. Ваша інформація допомагає мені робити точні прогнози. Дякую, що дивитесь. Дякую, що ви з нами. Ви найсильніші люди у світі. Ви будували цю країну, і ви заслуговуєте на гідне життя, а не на виживання. Я буду слідкувати за ситуацією кожного дня. Як тільки П Ф У дасть нову інформацію, я вийду в ефір. Бережіть себе, бережіть свої нерви. Все буде Україна. Увага! Автор каналу не є співробітником Пенсійного фонду України або Міністерства соціальної політики. Вся інформація у цьому відео взята з відкритих офіційних джерел, аналітичних статей та законодавчих актів. Прогнози щодо затримок є оціночним судженням автора, яке базується на аналізі поточної економічної ситуації. Ситуація з виплатами може змінитися в будь-який момент. Для отримання точної інформації щодо вашої особистої справи, будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію Пенсійного фонду України або в органи соціального захисту. Не приймайте фінансові рішення, базуючись виключно на відео з інтернету. До зустрічі у нових випусках.